Ой, тітко, що з серцем робити? Тремтить, як під бурею клен. Не хочу я тата гнівити, та що ж, як у серці Тем Глен? Я з ним не злякаюся горя — хай буде він благословен. Нащо мені розкіш, як поряд не буде зі мною Тем Глен? Лицяється пан мій до мене, він гордий, що з давніх-давен купається в злоті. Та не, хіба ж то є кращий Тем Глен? Матуся про хлопців морочить і каже, що кожний ладен усіх нас дурить, морочить. Хіба ж мене дурить Тем Глен? 100 марок дає мені тато, щоб вибрала пана НН. 100 марок — це справді багато, та в сто раз дорожчий Тем Глен. Ворожачи в день Валентина, із тисячі різних імен я жереб тягла, і єдине ім'я в нім стояло — Тем Глен. На святвечір теж я гадала, і хтось показався ген-ген. По сірих штанах я вгадала, що то мій коханий Тем Глен. Я й курочку дать не простою, чорнушку, ну чим не хосен? Лиш підкажи, що зі мною побратися має Тем Глен.